Вітаю усіх любителів зелені та квітів на моєму каналі. Я Іра. Хочу вам сьогодні запропонувати подивитися розпаковочку, а також ті рослинки, котрі до мене доїхали. Якщо вам цікаво, обов'язково давайте подивимось. Залишайтесь зі мною, ставте вподобаєчку, якщо вам понравилось або ні мої садові квіти. Приємного перегляду всім!
Що ти заказала?
Так, оце флокс волотистий. Який красень.
Оце що?
Ой, будь ласонька, акуратно. Ти чуєш, що я кажу? Це він. Він здоровенний, будь ласка.
Угу.
Так. А це ехінацейки, бачиш? Чуєш подаруночок. Розпакувала квіточки і детальніше буду вам зараз їх показувати. Розпочну ось з такого флокса, дуже симпатичний. Він трошечки нарядний, бо має, подивіться, будь ласенька, ось такі штрихи. Після того, як його я розпакувала, я не знаю, чи це є хвороба, чи це норма для цього флокса. Можливо, просто транспортування на нього так впливає. Отак він виглядає, коли квітує, бачите? Тобто він такий двокольоровий, навіть я б сказала, трикольоровий. І серединка, і біля серединки світлі відтінки, і краєчки пелюстків. Ну, подивимося, як він буде взагалі-то в мене квітувати. Ось, бачите, все ж таки вони відкриються, ці квіточки. Ну, подивимося, що буде не скільки на сьогодення, а скільки на наступний рік, і вже будемо робити якісь виводи. Це буде в мене височенький кущик. До речі, він приїхав дуже-дуже добренько, і він мені зробив, як то кажуть, настрій цієї посилочки. Бо коли я побачила отакі рослинки, дівчатка, я дуже-дуже розстроїлась, по-іншому не скажу. Це в мене ехінацея Green Jewel. Коли в мене заквітував Apple Green, це така симпатична квіточка. До речі, бачите, показує камера вам, як зветься цей флокс. Це флокс Оленька, хоча тут написано Ольженька, але це якщо переводити з латинської.
Так ось, повертаємось до ехінацеї. Коли я його побачила, коли розпакувала цю посилочку, була дуже-дуже засмучена, не передати вам словами, тому що просто одне стебло, є відкрита почечка, котра почала свій вегетаційний період. І ви знаєте, я дуже-дуже була розчарована, тому що, ну, якщо її зламати, ну, якимось там чином, не то, що там спеціально, просто так, знаєш, можливо, випадково це вийде, що потім буде. Він що в мене зброси, бачите, нема тут ніякої кореневої системи. І я така була розчарована, тому що не розумію, яка вона там є. Якщо б там корінці були б дуже-дуже добрі, і отакий кущик, ну я б ще, може, якось там, знаєте, була б в роздумах про те, що коренева система добра, нічого страшного не буде. Кореневої системи я не побачила там з горщика. А ось отакий вигляд мене, звісно, засмучив, і в мене такі були відчуття, ну, не дуже добрі. Чому саме так виходить? Чому саме такі дівчатка бувають і відправляють ось такі квіточки? Далі йдемо. Флокс, до речі, також, бачите, він хворий, але це проблема всіх флоксів. Ну, можливо, якісь новенькі сорти, вони будуть не так уражатися хворобою, але ще це треба подивитися і будемо це, за цим спостерігати. Далі іде в мене ехінацея алоха. Отак вони приїхали, дівчатка, дуже добре посилка доїхала, нічого не шевелилося, все було суперово по транспортуванню та доставці новою поштою, але посадковий матеріал, звісно, я б хотіла мати краще. Що там казати? Отака алоха в мене є. Буду вірити, що все ж таки вона добре в мене наросте. Це буде височенький сорт таких жовто-динних відтінках, бо мені дуже-дуже захотілося мати такі кольори, не тільки рожеві, біленькі, а ще й жовтенькі, тому я потихеньку-помаленьку додаю до своєї колекції ехінацей саме такі сорти. Що також мене, ну, і здивувало, і порадувало, що буде квіточка колись, якщо я добре за нею догляну. І, як ви бачите, також я перевірю сортність цієї ехінацеї. Ну, якщо брати загалом, то цей сорт, він йде височенький, і це видно по ось цьому стеблі. Але так буде то чи ні, ми з вами подивимось пізніше. Буду вірити, що все ж таки вона добре прийметься і в мене все буде з нею складатися добре. Подивимось, обов'язково вам розкажу. І ще раз вам нагадаю, що дуже-дуже мене порадував ось цей, бачите, пуп'янок.
Ну, подивимося, як вона перенесе таку спекотну пору. Можливо, я її не буду зараз висаджувати сразу. Подивлюся, ще подумаю. Тобто коренева система непогана. Всі, звісно, підписані сорти, бо я просила. Тут також я бачу, що підписана є. Десь буде тут видно чи ні, я дивилася, ось, мабуть, отут щось от підписано, бачите? Ну, якщо, ну, загалом. Тому все з цим в порядку, але посадковий матеріал. Тобто я з дівчинкою розмовляла, щоб вона мені підписала мої рослиночки. Я з дівчинкою розмовляла, щоб флокс, звісно, був квітучий, бо для мене це важно і, як то кажуть, для мене головне, щоб сортність була, щоб я могла це все перевірити. Дійсно, флокс прийшов такий, як я просила, тобто квіточку не зрізали. Я це зроблю сама трішки пізніше, щоб він добре наріс, але, як ви бачите, сортність є. Але ось по ехінацеї, дівчатка, але я хочу бачити краще посадковий матеріал. Якщо він є ось такий, він також можливий бути, тобто на будь-який гаманець повинен бути посадковий матеріал, але якщо він ось такий, ну покажіть, будь ласка, на фотосвітлині, да, в переписці, що саме ось до тебе їде ось така рослиночка, щоб я розуміла, що очікувати, також розуміла, чи треба мені купувати саме ось такий посадковий матеріал. Ну, мені здається, це норма для тих, хто продає, і для тих, хто придбає квіти. Ну, як ви розумієте, не всі так роблять. У мене, до речі, також є невеличка ехінацея на сьогодення на продаж, ще росте в відкритому ґрунті. І я хочу її також пересадити, щоб вона до вересня, до кінця там трішечки наросла, для того, щоб був більш-менш коренева система, ну, для транспортування добре, щоб вона не, як то кажуть, не страждала. Хоча, можливо, із відкритою кореневою системою також відправити квіточки, і все буде добре, якщо їх зразу посадити. У мене був такий вже досвід. Якщо ви не бачили, обов'язково зайдіть, подивіться під цим відеороликом, я полишу посилання, заглядуйте. Але, дівчатка, ну все ж треба обговорювати. Я щось не спитала за посадковий матеріал, я була впевнена, що дівчинка покладе, ну, більш-менш, ну, мені так здавалось, добрий матеріал. Напишіть, для вас це добрий посадковий матеріал чи ні. Можливо, це я дуже вибаглива садівниця, котра ось придирається до такого посадкового матеріалу. Я хочу, щоб ви мені полишили коментар з цього приводу, а також поділилися своїм враженням від моєї посилочки. Все, дівчатка та хлопці, до нових зустрічей, до нових відео. Всім вам бажаю мирного неба, тихих днів, ночей, а також нам усім перемоги. До побачення, пока-пока.